Олеся Квітка. В Африці.
Лев і сильний, і сміливий. В нього гарна пишна грива.
Страус чомусь не навчився літати, та бігає так, що його не впіймати.
Жирафа в Африці найвища, тому до сонечка найближча.
Любить мавпочка хвостата по ліанах пострибати.
Верблюд колючки їсть охоче, а інших страв верблюд не хоче.
Називають носорога носоріг, бо у нього є на носі гострий ріг.
Бегемотик вайлуватий біля річки любить спати.
Крокодил зубатий дуже, і тому із ним не дружать.
Скаче зебра по стежині у смугастій одежині.
Сірий слон на гору схожий. Він сурмити в хобот може.